Самий величезний привіт десятого та одинадцятого листопада, понеділок та вівторок. Нагадаю вам а, акційні ціни, найнижчі акційні ціни на продукти. І також подивимось, а що додали, які продукти ще поставили на ці два дні зі знижками. Продукти, які не були в попередніх оглядах та анонсах. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне спасибі. Починаємо із ковбасного відділу. А, нагадую ще раз, тільки найнижчі ціни і продукти, які не були в попередніх оглядах. А, ось така м, до пюрешки варена п'ятсот грамів, сімдесят шість гривень. Заокруглюю копійки в більшу сторону. Бачу, розкупили оцю київську свинячу, мабуть, хороша. Я ще її не брав. Вищого, а, першого сорту в оболонці п'ятсот грамів, майже сто сорок вісім гривень. Зараз своя лінія грудинка особлива за тридцять п'ять гривень сто грамів. А ось тут цей набір, а, ковбасок різних шинка, а, це найвищий сорт, а, набір м'ясний, а, від Глобино тут сто вісімдесят грамів. І зверніть увагу, а, термін придатності аж по восьме січня. Тобто можна купити зараз і сховати в далеку комірку в холодильнику, щоб потім вам на свято було. Тому що отака ціна сто дев'ятнадцять гривень, це вже останній раз. Наступного разу вона вже буде дорожче до свят. Салямі баварська, своя лінія за сто грамів тридцять п'ять сорок. Салямі фінська, паличка чотириста двадцять грамів, вона буде по сто одинадцять. Також зі знижкою австрійська, паличка чотириста грамів, сто тридцять вісім гривень зі знижкою. Виріб м'ясний від «Розумний вибір» чотириста двадцять грамів за ціною сорок шість п'ятдесят. Знижка тридцять відсотків на сардельки австрійські. А з м'яса птиці своя лінія за сто грамів двадцять дві гривні. Ковбаски, а, ковбаски, а, ковбаски, написано ковбаски, як сосиски. Ковбаски варені першого сорту, своя лінія без оболонки, а докторські фірмові за триста грамів сімдесят три гривні зі знижкою. Можна придбати ось такі польські парувки, як називають, а з індика вага двісті п'ятнадцять грамів за сорок сім гривень. А на цей хамон також досить хороша, хороший термін придатності аж до двадцять, десять, тільки що читав, до двадцятого, здається, січня, до двадцять п'ятого січня двадцять шостого року. двісті чотирнадцять п'ятдесят можна зараз придбати і поставити в далеку, а, в далекий куточок в холодильнику. Паста своя лінія, а, з ікрою риби та копченою сьомгою сто вісімдесят грамів сорок дві гривні.
Веладіс, ікра тріски сто грамів шістдесят одна гривня та шістдесят копійок. Також хочу нагадати вам за оселедець Норвен у банці сто тридцять два п'ятдесят, чотириста шістдесят грамів. Від ферма вершковий крем-сир сто сімдесят грамів по шістдесят три гривні. Також зі знижкою вершковий крем-сир від Біло сорок чотири гривні, вага сто шістдесят грамів. Зі знижкою сирочки чеддер та тостові, тут вісім пластинок, п'ятдесят три гривні будь-який. Сир Радамер або ж Гауда двісті грамів на ваш вибір вісімдесят одна гривня. І ось такі а цієї ж фірми пластиночками сирочки, також зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. шістнадцять гривень п'ятдесят копійок плавлені сирочки, своя лінія. Вершковий або ж фірмовий по шістнадцять п'ятдесят. Також в акції а, сир з додаванням лососю та кропу. А, тут вага сто п'ятдесят грамів, шістдесят п'ять гривень та тридцять копійок. Я ще знайшов сир плавлений від ферма вершковий, вага сто шістдесят грамів, ціна шістдесят шість гривень. Президент а, з сиром Маасдам плавлений сир сто п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім тридцять. Не забудьте за сир чеддер, моцарела або ж сулугуні від Золотий резерв. Усі йдуть вагою сто вісімдесят грамів і будь-які можна придбати за шістдесят сім гривень та шістдесят копійок. А зі знижкою сметана Молокія триста сімдесят грамів, п'ятнадцять відсотків жиру, п'ятдесят гривень та сімдесят копійок. Сметана щоденний збір чотириста грамів, п'ятнадцять відсотків жиру, сорок чотири гривні сімдесят копійок. Галичина п'ятнадцять відсотків жиру, триста грамів стаканчик, сорок чотири гривні. Галичина вершки п'ятсот грамів, п'ятнадцять відсотків жиру, сімдесят вісім гривень та шістдесят копійок. Молоко ферма три і два жиру за п'ятдесят чотири гривні. Сир кисломолочний, своя лінія триста грамів, п'ять відсотків жиру, за ціною п'ятдесят три п'ятдесят. І ще можна придбати ось такий кисломолочний, це нежирний, також своя лінія триста грамів, за ціною п'ятдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Білоцерківський сирок солодкий з ароматом ванілі сто вісімдесят грамів, сорок чотири шістдесят. Ще зі знижкою ось така сиркова маса з курагою сто сорок грамів за тридцять шість гривень. Сирочки від Дольче з курагою сто грамів за п'ятдесят чотири гривні. Ага, це за два. Тобто два по сто, двісті грамів, п'ятдесят чотири гривні. Нещодавно на полицях з'явився ось такий дитячий сирок від Злагода, а з курагою дев'яносто грамів двадцять два сорок.
Я в дитинстві, та й зараз дуже полюбляю тістечко картопля, але в нас щось ніде немає. сім шістдесят зараз зі знижкою. Це не тістечко, це сирковий десерт. Напій кисломолочний тан п'ятсот мілілітрів двадцять сім гривень акція. Акція також на айран по-турецьки від Ферма триста двадцять грамів двадцять один п'ятдесят. Зі знижкою Галичина карпатський йогурт, лохина, чорниця. Зверніть увагу, ще вісімсот сімдесят грамів, а пізніше вже буде по вісімсот грамів, так що перевіряйте вагу. шістдесят три гривні. Ось, наприклад, вже бачу, бачите, навіть пляшка менша, вісімсот грамів. На сімдесят грамів зменшили вагу, а ціну збільшили. Так що, якщо у вас є ще старі запаси в магазині А Т Б на оці йогурти, зараз купляйте зі знижкою та більше об'ємом. Злагода йогурт малина полуниця по сорок одній гривні. В таку ж ціну без наповнювача. Смузі по сорок шість гривень. Їх є два види на ваш смак. Лактонія Імун зараз по дев'ятнадцять п'ятдесят. А ось Активію, ось такий йогурт, вже по сімдесят гривень зі знижкою вісімсот грамів. Для найменших йогурт Агуша по вісімнадцять гривень. І ось такий Агуша Білакт по п'ятнадцять тридцять. Галичина вишня з лаки карпатський йогурт двісті сорок грамів двадцять шість гривень. Манго суниця двадцять сім гривень, така ж сама вага двісті сорок грамів. Та йогурт карпатський без цукру двадцять сім гривень, двісті вісімдесят грамів. Галичина, чорниця з лаки або ж вишня з лаки по двадцять шість гривень двісті сорок грамів. Так, а цей, а, це я вже вам показував. Добре. І лактель, бачу, поставили зі знижкою. Ось цей грецький стиль, а йогурт вершковий двісті тридцять грамів за тридцять чотири шістдесят. Мацюпонькі йогурти по сто п'ятнадцять грамів, смаки в асортименті від Галичина по дванадцять гривень. І, звичайно ж, перевіряємо ціну на яйця. По ціні шість гривень та тридцять сім копійок. На майбутнє також можна зараз взяти майонези від Щедро Провансаль, подушка триста грамів, хороший термін, тому що та ціна, яка зараз буде перед Новим роком, вже буде дорожче, тридцять два п'ятдесят. Майонезний соус салатний від Щедро триста грамів двадцять шість п'ятдесят. Та ось такий провансаль сто п'ятдесят грамів від Щедро двадцять три тридцять. Щедро Провансаль, а вагою п'ятсот грамів майонез сімдесят гривень та шістдесят копійок. В акції зараз від Оліс кетчуп шашличний або ж лагідний двісті п'ятдесят грамів по двадцять гривень акційна ціна.
Цієї ж марки можна придбати соус солодкий чилі за двадцять гривень та п'ятдесят копійок. Соуси від Густо, є сирний, є часниковий по двадцять три та по двадцять чотири гривні сто вісімдесят грамів. Гірчиця медова щедро сто двадцять грамів по чотирнадцять гривень. Та гірчиця лагідна своя лінія сто тридцять грамів по тринадцять гривень. Гірчиця французька сто дев'яносто грамів двадцять два сімдесят. Олія а зі знижкою в АТБ наразі чумак вісімдесят три гривні вісімдесят копійок дев'ятсот мілілітрів. Олія, а, написано оливкова, з вичавок рафінована двісті вісімнадцять сімдесят літр. Олія оливкова п'ятсот мілілітрів двісті п'ятдесят шість гривень майже. Зараз уся сардина в АТБ, своя лінія зі знижкою тридцять відсотків. Є ще в томатному соусі по сорок шість гривень. Також хороша знижка на шпроти делюкс сто дев'яносто грамів, ризькі сімдесят чотири гривні. Шпроти своя лінія в олії двісті сорок грамів вісімдесят дві гривні. О, дивіться, якась новинка Ріга Голд, шпроти в олії двісті сімдесят грамів. Дивіться, прозора баночка, усі шпроти видно, ціленькі. Треба буде брати обов'язково, коли буде знижка. двісті сімдесят грамів, зараз сто тридцять вісім гривень. Ну, я гадаю, біля ста гривень вони будуть зі знижкою. Філе лосося від Baltic Mark у власному соку сто сімдесят грамів сімдесят дев'ять гривень. На каналі є дегустація усіх консервів із магазину АТБ. Ви можете пошукати в плейлисті і переглянути. Лящ від торгової марки «Море» обсмажений в томатному соку за ціною майже сорок дев'ять гривень. Кілька обсмажена від торгової марки «Сканді». Також була дегустація дуже смачна. В томатному соусі шістдесят дев'ять гривень. Піца заморожена, гавайська від Легко дев'яносто чотири гривні, триста шістдесят грамів. Ой, приготуйте ці пельмені, зваріть бульйон смачний, відваріть окремо пельмені, добавте з бульйоном, дуже смачно, дуже смачно. Панські шістсот грамів, зараз вони по п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Пельмені три ведмеді, яловичина та свинина фірмові вісімсот п'ятдесят грамів, сто шість гривень. Також непогана знижка на пельмені з м'ясом індички своя лінія шістсот грамів, вісімдесят гривень та сорок копійок. Пельмені день у день, яловичина, свинина, курка вісімсот грамів, сімдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Зі знижкою пельмені «Розумний вибір» курячі вісімсот грамів за сімдесят п'ять п'ятдесят.
Пельмені Левада фірмові з яловичиною вісімсот, чи скільки тут грамів? вісімсот грамів, вони зараз по дев'яносто вісім гривень. Зі знижкою пельмені Рудь. Так, а де пельмені? А, це вже вареники. Вареники Рудь а, з картоплею та вершками вісімсот вісімдесят грамів, сімдесят шість гривень. Вареники з вишнею, своя лінія чотириста грамів за ціною шістдесят чотири гривні. Вареники день у день з кисломолочним сиром чотириста грамів за ціною сорок гривень. Масло молокія шістдесят два відсотки жиру вісімдесят сім гривень. Масло яготинське вісімдесят два жиру сто чотирнадцять гривень зараз зі знижкою. Масло своя лінія сімдесят два відсотки жиру сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою масло ферма шістдесят три відсотки жиру сімдесят шість п'ятдесят. Та масло ферма сімдесят три відсотки жиру дев'яносто шість гривень. Масло Дари Карпат сімдесят два відсотки жиру дев'яносто три гривні. Дивіться, з'явилась салака від торгової марки Водний світ, вага сімсот грамів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Крабові палички охолоджені, своя лінія п'ятсот грамів, зараз по дев'яносто одній гривні. Не забудьте зараз за пластівці вівсяні від Deluxe, а вони по тридцять чотири гривні п'ятсот грамів. Локшина яєчна двісті п'ятдесят грамів по двадцять дев'ять гривень, теж непогана знижка. В акції квасоля в томатному соусі чотириста шістдесят грамів по сорок дев'ять гривень. Зі знижкою поставили зараз рататуй від своя лінія чотириста сімдесят грамів за п'ятдесят сім шістдесят. Своя лінія гриби опеньки мариновані п'ятсот тридцять грамів по сто одинадцять гривень. Гриби шампіньйони від Deluxe, печериці двісті вісімдесят грамів шістдесят шість гривень. В акції зараз ананас кільцями в сиропі своя лінія п'ятсот шістдесят грамів сімдесят чотири п'ятдесят. Оливки зелені без кісточки сто вісімдесят п'ять грамів тридцять гривень та шістдесят копійок. Звичайно ж, ми зараз підемо на овочі і фрукти, подивимось ціни. Давайте швиденько солодкі, чай та кава. Найкращі знижки і, можливо, дещо буде. А, ось, знайшов контик, новенька знижка. А, по двадцять дві гривні сто грамів. В акції пряники Малюк, своя лінія триста грамів, двадцять сім гривень. Запорізькі в таку ж саму ціну та зі згущеним молоком усі по триста грамів тридцять три сорок. А пряники з абрикосом та з вишнею двадцять шість п'ятдесят.
Зі знижкою зараз поставили пасту з фундуком та какао своя лінія триста п'ятдесят грамів дев'яносто три гривні. Паста арахісова своя лінія триста п'ятдесят грамів дев'яносто сім тридцять. Так, і ось таке печиво в подарунковій металевій упаковці триста сорок грамів зараз можна взяти за сто шістдесят шість гривень. Зараз можна зі знижкою взяти ось ці нові вафельки з новими смаками від своєї лінії тридцять один шістдесят та тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. А вафельки день у день п'ятдесят грамів по десять гривень та сімдесят копійок. Зі знижкою поставили шоколад Max Fun від Корона сто п'ятдесят грамів за сто чотирнадцять сорок. Шоколад від KitKat по вісімдесят дві гривні. І не забудьте за шоколад від Millennium, є чорний, оранж по вісімдесят та по сто двадцять три гривні. Велика плитка шоколадки Лакмі від Рошен по сто тридцять дев'ять п'ятдесят з цілим лісовим горіхом. З арахісом, з мигдалем по сто вісімнадцять гривень. В акції чай з ароматом бергамоту чорний від Deluxe сто грамів п'ятдесят шість гривень. І зі знижкою з таку ж саму ціну зелений з квітами жасмину. Також не забудьте за чай Ловаре, є багато різних видів, двадцять п'ять пакетиків по сорок дев'ять п'ятдесят. Зі знижкою кава зі Львова еспресо сто тридцять гривень двісті сорок грамів та традиційна сто п'ятдесят чотири п'ятдесят. Мелена кава Пупа по двісті сорок три гривні двісті п'ятдесят грамів. Еспресо Карт Нуар двісті п'ятдесят грамів зі знижкою сорок відсотків двісті сорок п'ять гривень. Кава Делюкс у зернах п'ятсот грамів триста сімдесят три. Кава у зернах Делюкс кілограм шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Якобс Крафтінг двісті грамів розчинна двісті сімдесят дев'ять гривень. А ще з хорошою знижкою еспресо італьяно кава в зернах кілограм шістсот сорок. І, звичайно ж, кава Пупа в зернах кілограм шістсот шістдесят п'ять гривень та дев'яносто копійок. Якобс Монарх розчинна двісті грамів двісті вісімдесят гривень. Якобс Монарх у зернах кілограм сімсот гривень.
І кава у склі розчинна Якобс сто дев'яносто грамів триста десять. Давайте швиденько подивимось на овочі і фрукти. Цибуля в магазині АТБ трішки впала в ціні, по шість п'ятдесят навіть можна придбати. Морква по дев'ять гривень. Ну, я вже сказав на початку відео, що я заокруглю копійки в більшу сторону. Буряк по дев'ять гривень також. А так, картопля по дванадцять гривень. Часник по дванадцять п'ятдесят. Корінь імбиря майже по шістнадцять гривень. Огірочки по дев'яносто сім пупирчасті, ось такі гарні. І гладенькі, як я говорю, по одинадцять п'ятдесят. сорок одна гривня редька дайкон і редька Редміт по сорок одній гривні. Корінь селери тридцять дев'ять гривень. Томати рожеві по дванадцять. Капуста цвітна сорок дев'ять п'ятдесят. Томати коктейльні по сто сорок п'ять гривень за кілограм. А томати тепличні по дев'яносто гривень за кілограм. Капуста пекінка двадцять п'ять гривень. Капуста білоголова по десять гривень. І далі бачу яблука в такій самій ціні залишилися. сорок, тридцять, тридцять п'ять гривень. Виноград рожевий по десять гривень вісімдесят копійок та виноград синій по сімдесят гривень. Так, груша сорок три, ківі у кошику пів кілограма дев'яносто гривень. Гранат по одинадцять гривень. Хурма по дев'яносто гривень. Ківі кілограм по сто гривень. Помело по вісімдесят дві гривні. Світі по одинадцять гривень. Хурма пірамідка по шістдесят дев'ять гривень. Банани по шістдесят три гривні. Манго по чотирнадцять п'ятдесят і авокадо одна штучка вісімдесят гривень. Грейпфрути по дев'яносто, апельсини по шістдесят п'ять і мандарини по сорок вісім гривень.
Трохи можете лишу трохи.
Мені подобаються такі лимони, в них а, товста шкірочка. А сам як от кидати в чайочок, відрізати в гарячий чай, шкірочка надає такої гіркоти чаю, а сам, сама, ну, сам лимон е, кислоти дуже смачно. Мені вони більше подобаються, ніж тонкошкірі. По одинадцять гривень. Так, добре, тут ми вже з вами були. Здається, я вам все показав. Моркву я ж показав? Не пам'ятаю. Морква по десять гривень. Хочу вам побажати економних покупок, гарного тижня. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!